Порушення порядку проведення В Л К дорівнює відсутності підстав призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаного або резервіста. Ви пам'ятаєте резонансну постанову Верховного суду, де було зазначено, що відсутність проходження В Л К або неналежне проходження В Л К не може мати своїм наслідком скасування наказу про мобілізацію, а також звільнення з військової служби. Так, суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду Анна Сластьон не погодилася з висновком Верховного суду у справі сто шістдесят двадцять п'ять дев'яносто два двадцять три та зазначила наступне. Призов без доведення факту придатності незаконний. Протиправні дії не можуть спричиняти правомірні наслідки. Обов'язок доведення придатності військовозобов'язаного до військової служби покладається на Т Ц К. В загальному підсумку порушення порядку проведення В Л К дорівнює відсутності підстав призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаного або резервіста.